Це могла бути кімната будь-якого хлопчика, але так склалося, що це кімната хлопчика на ім'я Крістофер Робін. Він, як чимало інших дітей, має іграшкових звірят. Усі разом вони населяють дивосвіт його невгамовної фантазії. Його найкращий друг – це ведмедик на ім'я Вінні Пух, або скорочено Вінні. І з Вінні частенько траплялися вкрай незвичайні пригоди, і усе це тут таки, у великому лісі.
Там, де шумить великий ліс, місцина казкова є, де Крістофер Робін жив і ріс, дитинство проводив своє. У друзях у нього віслючок і кенга з маленьким Ру, кролик, поросятко і сова, і Вінні його перший друг. Вінні наш друг, Вінні наш друг, меду це ведмедик десь сів поїв, так Вінні наш друг, Вінні наш друг, славний і забавний ведмідь. Вінні наш друг, Вінні наш друг, меду це ведмедик десь сів поїв, так Вінні наш друг, Вінні наш друг, славний і забавний ведмідь.